Проміжна знижка для України на газ може на шість місяців становити сто доларів. Про це за результатами тристоронніх переговорів повідомив міністр енергетики Росії Олександр Новак. За його словами, джерелом для виплати Україною боргу Р Ф можуть стати кошти М В Ф в обсязі трьох мільярдів доларів, переведення яких вже узгоджене. Слід зауважити, що з цією знижкою вартість газу для України становитиме триста вісімдесят п'ять доларів за тисячу кубів. Окрім того, «Газпром» поставить Україні як мінімум п'ять мільярдів кубів газу на основі передоплати. Про це повідомив єврокомісар Гюнтер Оттінгер. Водночас міністр енергетики та вугільної промисловості Юрій Продан зауважив, що остаточних домовленостей щодо газу між Україною та Р Ф немає. Нагадаємо, переговори щодо газу за участю України, Росії та представників Єврокомісії у Берліні розпочалися двадцять шостого вересня. Зазначимо, єврокомісар Гюнтер Оттінгер повідомив, що наступний раунд газових переговорів у форматі Україна-Росія-Є С відбудуться наступного тижня. Нагадаємо також, що «Нафтогаз» шістнадцятого червня відразу після його переводу «Газпромом» на передоплату подав до Стокгольмського арбітражу позов з вимогою переглянути контракт на поставку газу. Зокрема, українська державна компанія вимагає знизити ціну на блакитне паливо і стягнути з «Газпрому» шість мільярдів доларів переплати за газ, який той поставив з дві тисячі десятого року. Зі свого боку, «Газпром» звернувся до Стокгольмського арбітражу, які на момент переведення на передоплату досягли чотирьох з половиною мільярдів доларів.